Хоча поєдинок складний для обох команд буде, тому що найсильніші дві команди і десь будуть з початку поєдинку багато пресингувати один одного.
Веждел повертає на Яцкулинця. Яцкулинець передача в штрафний майданчик, але голкіпер СК Тячева на місці.
Вперед.
Чедрик бореться за м'яч. Допомагає йому в цьому Реплюк. Виграє передачу на Пуканича. Пуканич на Чедрика. Чедрик простріл. І голкіпер Тячева.
Цим плей-офф стадії без хорошого воротаря. І зараз Манжус на вістрі простріл. Намагався робити. Логойда стелився. Однак обійшлось без порушення. Пощастило зараз Севлюшу, що Логойда не зачепив суперника, тому що десь небезпечно грав. І могло бути і стандартний для Карпаття. І Тячів саме такий колектив, де можна це зробити. Зараз удар потужно, однак все ж таки повз ворота летить м'яч. Причому правим флангом найпевніше. Віддавав вперед на Мерсена, однак там Яцкулинець відпрацював.
Пуканич з м'ячем, удар! Дуже хороший удар. Яцкулинець підбирає м'яч і знову сейв від голкіпера СК Тячів. Також, окрім дуже гарного футбольного свята, у нас дуже світле свято – це День матері. І від команди ФК «Севлюш» вітання для всіх матусь.
Кирпичов кидає аут. Вперед кидатиме, безумовно, тому що близько біля своїх воріт знаходиться. Віддає на Антошина. Антошин повертав на... Зараз Пуканич перехоплює, пробиває з відскоком, хороший удар.
Потім Севлюш, тепер знову Тячів, подача в штрафний майданчик і знову Чедрик відпрацьовує в обороні, Реплюк виносить м'яч, удар! Небезпечний удар.
Ніж в попередньому матчі, коли грали в минулому сезоні тут. Зараз Чомка віддає.
На Чедрика, Чедрик виходить на побачення з голкіпером, прострілював з лівого флангу Чедрик на Пуканича, але знову ж таки хороші дії в рамках своїх воріт демонструє голкіпер СК Тячева.
Атаку швидку, однак Богорчак зумів дістати м'яч. На Манжуса передача від Антошина. Манжус тримає поки м'яч, підтримки немає партнерів на фланзі. Зараз йде на Антошина, Антошин з м'ячем, фінтом обіграє Киричана і пенальті ставить Лялюк. Зараз зумів прокинути м'яч Антошин, і Киричан зачепив суперника в цьому. Коли вихованець Мукачівської школи пробиває, вихованець Ужгородської школи приймає м'яч, пробиває по центру і забиває. Здавалось, виставляв ногу Сидоренко і ніби діставав, однак Андріан Мерсин забиває м'яч свій.
І відкриває рахунок за Тячів. Повели тячівці в рахунку. Дуже радіють цього, безумовно, адже все ж таки вдома грають при своїх фанах дуже багато вболівальників, то і підтримка дуже хороша. Тячівців велика, дуже амбітна підтримка. Севлюша важливо зараз більше атакувати, більше пробивати. А для Тячева немає атак ні туди, ні сюди, і добре, рахунок залишається. Тому зараз Чедрик в атаці на Пуканича віддає, Пуканич пробиває потужно, однак все ж таки не точно вийшло. М'яч полетів а вище, і для Тячева обійшлося все поки. І саме тому вдалося зберегти нуль. Рафік Попучник Тячева, команди йдуть на перерву.
Дуже вдало СК Тячів перекриває зони для атак, для швидких атак. Тому Севлюш змушений десь з своєї половини розпочинати атаку ось такими дальніми передачами. Вдала передача на цей раз від Гогерчика. Пас на Яцкулинця, Яцкулинець на Пуканича, Пуканич віддає на Чедрика, Чедрик бореться з двома захисниками, виборює м'яч. Пуканич на Чонку і Пуканич забиває гол у ворота СК Тячів після чудової комбінації з партнерами, а саме віддав пас в центр на Юрія Чонку, той в один дотик повертає на нашого головного граючого тренера і гравця, який робить рахунок 1-1, друзі. І матч обіцяє бути ще більш цікавішим.
Ну так, витискали тячівці певні моменти від Севлюша від своїх воріт, однак все ж таки не витиснули в останні моменти, тому сам Севлюш забив зараз м'яч. Чедрик зараз на ударній позиції пробиває дуже добре, підступно, однак Пахомов зреагував. Шуляк подає в напрямку Мерсена і Лозенця. І Мерсен пробиває, однак не приклався як слід до м'яча і не влучив в рамку в нас виходу. Яцкулинець йде на Чедрика, Чедрик зміщує атаку в центр на Чонку, Чонка і на ударній позиції, однак віддає на Яцкулинця, Яцкулинець на ударі і пробиває, і тягне. Пахомов чудовий сейв зараз рятує ситуацію тячівський воротар, який діє. Демонструє, Лозенець підбирає ще раз, пробиває повторно, однак Сидоренко відмінно діє, змістився вчасно Владислав.
Тячівці завершились все непоганим ударом за меж штрафного майданчику. І зараз чекаємо відповіді від Севлюша. І ось вона. Чонка з м'ячем. Обігрує захисника. Подача в штрафний майданчик. Пуканич! Який сейв від Пахомова! І вже після цього боковий лайнсмен показує, що м'яч вийшов на кутовий. Від своїх партнерів, від вболівальників отримує Пахомов, якого намагався підловити Чонка ось таким потужним дальнім ударом, але
Лівого захисника Тячева відпрацювали добре в захисті після того, як Реплюк не зупинив одразу м'яч. І зараз друга спроба ще одна від Севлюша.
Пуканич знову ж таки віддає на Береша. Той обігрується з 34-м номером нашої команди. Яцкулинець пропускає м'яч на Чедрика. Чедрик вже в штрафному майданчику. Удар! Гол! Михайло Чедрик! 2-1 на користь ФК Севлюша. Робить сьомий номер нашої команди. Фантастика! Чедрик, Чедрик, Чедрик. Скандують трибуни з вболівальниками виноградівської команди. Фантастичний гол. Від Михайла вийшов віч-навіч з голкіпером СК Тячева і пробив ближній кут. 2-1 на користь ФК Севлюша. Друзі, так як ми прогнозували, Севлюш приберіг все найкраще для нас. В таймі номер 2. Злагодженості будемо спостерігати і в атакувальних діях від Севлюша, тому що Чедрик знову з м'ячем виходить віч-навіч з арбітром і жовта картка для захисника СК Тячева і пенальті для ФК Севлюша, а саме для Михайла Реплюка. Михайла Реплюка. Свисток від арбітра. Михайло Реплюк. Удар! Гол! 3-1! Михайло Реплюк святкує в стилі Джуда Белінгема. Наш Джуд.
Так, зараз без коментарів, уболівальники там все скажуть. Можливо, якесь загострення відбудеться ще від когось. Хоча Севлюш практично рахунок такий, що дозволяє і не забивати, ключі вигравати матч. Однак Чедрик зараз пробиває і тягне Пахомов. Був готовий Пуканич на добиванні. Є. Ще залишається кілька основних хвилин і додатковий. Побачимо зараз, Качур пробивав. Блокування і пенальті ставить Лялюк. Ще один шанс виникає. Третій пенальті сьогодні. Ну, серія триває. По центру, бо Сидоренко пам'ятає вже удар. Десь не дістав ніжкою трохи. Пробиває Бабич вище, пробиває. Ай-яй-яй, яка біль для фанів Тячівщини, адже ж пробив все ж таки вище Андріан. Хоча потужно пробивав, якби влучив, то без шансів для Сидоренка було б, а так, бо Михайло може Ялтеска там не відібрати. На Чедрика передача, Пахомов виходить вчасно з воріт і рятує ситуацію. Чедрик прагнув завершення свого ще одного. Однак Юрій Пахомов, браво. Чудові дії голкіпера на виході вдалося.
Зараз Лялюк дає свисток і вітаємо, звичайно, з цим свистком всіх фанів Севлюша. Для вас коментували поєдинок Володимир Корпош
та Свищо Євген. Друзі, ФК «Севлюш» присвячує цю перемогу всім матерям. Ще раз вас всіх святом, нас всіх з футбольним святом, шаленим матчем, який завершується для нашої команди взяттям чергових 3 очків. До нових зустрічей. Гойра Севлюш.